Всім привіт! З вами новинний дайджест від thebuchacity. Давайте дивитись, що трапилось цього тижня. На що бучанці витрачають тисячу від Зеленського? Українці почали отримувати перші виплати зимової єПідтримки. Станом на 11 грудня гроші отримали 1 мільйон 800 тисяч дорослих та 520 тисяч дітей. Про це повідомили у Міністерстві економіки. Ми запитали у бучанців, на що вони планують витратити кошти від держави. Найбільше 36% планують оплатити комунальні послуги. Ще 22% хочуть витратити кошти на військові облігації. Лише 9% планують задонатити на Збройні Сили України. А нам цікаво, чи оформлювали ви зимову єПідтримку. Якщо так, то на що плануєте витратити її, пишіть нам у коментарях. Легенда Бучанського району повертається. Торгово-розважальний центр «Жираф» відкривається вже 20 грудня. Кажуть, що назва тепер буде більш звична для українців – «Жирафа». Нагадаємо, що на початку повномасштабного вторгнення відомий у регіоні ТЦ став щитом столиці України від російських загарбників. Однак зазнав масштабних руйнувань від ворожих артилерійських ударів. Відновлювати ТЦ почали ще у травні 2022 року. 5 мільйонів для ЗСУ. Бучанська громада виділила 5 мільйонів 400 тисяч гривень для підтримки наших військових. З них 3 мільйони 700 тисяч спрямують на закупівлю дронів, щоб швидко та ефективно позбавитись набридливого сусіда. Зебучасіті також долучається до допомоги Збройним силам України.
Зебучасіті спільно з фондом «Крила української волі» продовжує збір на евакуаційні баги для українських морпіхів. Наразі зібрано понад 150 з 200 потрібних тисяч гривень. Сподіваємося закрити цей збір до Різдва. Нагадаємо, що за будь-який донат від 100 гривень ви берете участь в розіграші трьох підгонів від українських військових. Всі деталі в описі. А зараз повертаємося до новин.
Різдвяне диво! До Бучі завітав справжній Санта-Клаус. Особлива зустріч дітей з казковим персонажем відбулася у резиденції Святого Миколая. Санта та його дружина, які прилетіли з Фінляндії, побажали бучанцям миру та сили.
Щасливого Різдва та Нового року для всіх мешканців Бучі!
В Ірпені показали документальний фільм про авіацію ЗСУ «Підйомна сила». Ця унікальна українська кінострічка розповідає про героїчну роботу військової авіації під час повномасштабного вторгнення росіян. На заході був присутній і режисер фільму Олександр Стратієнко. Він зазначив, що молодь – це саме та аудиторія, яка повинна побачити стрічку. За його словами, «Підйомна сила» показує дух нації та приклади героїзму, які можуть надихати ще довго. Стрічку вже можна переглянути на платформі Мегого.
Зручний та новий транспорт. На залізничному маршруті Святошин-Буча-Немішаєво з'явиться крутий інклюзивний електропоїзд. В оснащенні поїзда будуть пандуси, інклюзивні вбиральні та місця для людей з інвалідністю, навігація шрифтом Брайля, кріплення для велосипедів та порти Type-C та USB для зарядки гаджетів. Обов'язково протестуємо його та поділимося враженнями від поїздки. Також хочемо нагадати, що на сайті thebuchacity зібрані розклади маршруток та електропоїздів Бучанського регіону. Посилання на корисну сторінку буде в описі під цим відео. На цьому все. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Па-па!